Доброго вечора всім. Сьогодні проведу презентацію на тему е, програми нашої Bitlime. В двох словах розповім про мене. Мене звуть Олійник Наталя. Як я попала взагалі в цей бізнес? Е, моя історія така. Я е, працювала у мережевому з продуктом довгий час. Е, у ньому я була майже два роки, але доходів тих, яких би я хотіла отримати, там я не отримала. І чисто випадково мені е, мій хороший знайомий запропонував цей напрямок. Я його зразу не розглядала, так як для мене це була нова тема, яка є зв'язана з криптовалютою, тобто це для мене було нове. І так, секундочку. Це для мене була нова тема, і я її зразу не розглядала, але пройшов деякий час, і за цей період мені знов зателефонував мій знайомий, і за цей період він вийшов, він вийшов на дуже хороший дохід, і я зрозуміла, це було два місяці, і він вийшов на дохід більше десяти тисяч доларів, і я зрозуміла, що я буду себе пробувати в цьому напрямку. Звичайно, я не знала, чи воно мені зайде, чи не зайде, тому що криптовалюта для мене була, так як я кажу, нова тема. Я спробувала, перший мій дохід за місяць був, середній, середній дохід був плюс-мінус в районі тисячі доларів, і я зрозуміла, що я себе буду тут пробувати. Звичайно, спочатку не було, не було просто, тому що потрібно було розбиратися, що таке біткоін, звідки він пішов і так далі, тому подібне, але це все я пройшла і почала будувати команду. Друзі, платформа, на якій я розвиваюся, це є Magic Lime Академія. Вона є на ринку більше чотирьох років. На платформі є кілька напрямків. Окрім того, що ми можемо заробляти, ми тут можемо навчатися. В нас є навчальні курси, тобто курси є в різних напрямках, це є цифрова грамотність. Тобто, якщо людина приходить з нуля, що таке біткоін і як з ним працювати, в нас це все є, окрім того, що в нас є в наших чатах, в нас ще є це все на платформі. Що таке фінансова грамотність, особистий бренд, психологія і так далі. Це, ці всі курси є, і людина може тут, навчаючись, починати вже зразу заробляти. Тобто ці курси вона вже може, людина, коли заходить до нас на платформу, вона їх може вже приміняти на своєму досвіді і починати заробляти. Отже, окрім того, в нас є пі ту пі платформа, тобто де ми можемо, де ми можемо обмінювати свої кошти, які ми заробляємо на платформі, ці біткоїни, на зрозумілу для нас валюту, тобто це є гривні, долари, злоті і так далі. Є маркетплейс, де можна просувати свої товари та послуги, і на цьому також можна заробляти е, дуже хороші гроші, окрім того, що ви будете продавати свій товар, ви будете заробляти, і людина, яка вас запросила, вона буде отримувати від кожної вашої продажі два відсотки, і два відсотки також буде отримувати людина, яка запросила вашу е, вашого покупця. Е, і паралельно ми маємо бонусно-накопичувальні програми, які, е, на які я сюди прийшла. Тобто мене зацікавили в першу чергу бонусно-накопичувальні програми. Тобто мені не було, не був цікавий маркетплейс, а мене цікавили бонусно-накопичувальні програми. Е, цих бонусних програм у нас є на сьогоднішній день, до речі, е, сьогодні у нас запустилась нова програма ще, е, їх є десять. Самі основні це є Bitlime, е, спочатку була Lime, Bitlime, е, автопрограма, їх є, автопрограм є три, тобто є автостандарт, автобізнес і автопреміум, є програма Дім, е, Калейдоскоп, е, Travel і, і ще зараз у нас запустилась одна програма YouLime. Отже, сьогодні більш детально я хочу з вами е, поговорити про програму Bitlime, яка є е, сама грошовита. І в цій програмі, е, якщо її пройти ціло, тут можна заробити тридцять три біткоїна. Зараз вам покажу на демонстрації екрану, як взагалі працює ця програма. Так, є. Отже, друзі, програма Bitlime, вона, вхід в ню сто десять, сто десять Bitlime. Тобто вхід в проект составляє сто десять Bitlime, десять іде на розвиток проекту, і за сто ми купляємо собі бізнес-місце. Що таке Bitlime? В нас є на платформі внутрішня одиниця, яка називається Bitlime, і один Bitlime дорівнює одній стотисячній біткоїна. Тобто в нас е, наш заробіток буде постійно е, в біткоїні, і е, вхід буде постійно різний, тому що біткоін, він не стоїть на місці, він то підростає, то падає, тобто в нас, ну, немає ставки конкретної, скільки це буде в доларах. Отже, вхід в проект на сьогоднішній день десь в районі сімдесят п'ять вісімдесят доларів. Ви заходите на цих вісімдесят доларів, тобто ви активували своє бізнес-місце, і коли під вами починають заповнятися позиції, тобто ваша задача запросити двох однодумців, двох партнерів, які з вами будуть е, працювати пліч-опліч і е, розвиватися в цьому напрямку. Тобто зайшли ви, активували своє бізнес-місце, і коли під вами заходить, припустимо, ваша е, знайома Ірина, так, і Ірина запрошує Світлану, як тільки заходить Світлана, в той момент у вас ідуть ваші кошти на повернення. Тобто це може бути і п'ять хвилин за годину, в когось за тиждень, в когось за місяць. Все залежить тут від вашої активності. В середньому в нашій, в нашій команді в середньому йде повернення там тиждень, два, плюс-мінус, дівчатка забирають своє повернення. Отже, ви зайшли, активували своє бізнес-місце, запросили двох, ви запросили двох партнерів, і їхня задача така сама, тобто вони також запрошують своїх двох.
І цих чотири – це є ваша виплатна лінія. Тобто ці два – це є виплатна лінія для цієї людини, яка буде перед вами, бо ви будете ставати в систему до, під когось, тобто ви можете ставати під вашого наставника, якщо вже під ним його місця зайняті, бо під нами тільки є два місця, ви стаєте під якусь людину. І отже, оце є її виплатна лінія. Тобто це не є ваші гроші, ваші гроші ось тут. Ваших чотириста процентів, які вам система, е, які система, скажімо так, віддає вам. Отже, ви активували оце місце, зайшла людина, і ви забрали свої кошти, своїх сто бітлайм на повернення, тобто своїх сімдесят п'ять доларів, тому що там десять пішло на розвиток проекту. І друге, третє і четверте місце вони вам сумарно дають перехід на другий рівень. Тобто другий рівень у нас коштує триста бітлайм. За рахунок оцих заповнених трьох позицій ви переходите на другий рівень. Перейшовши на другий рівень, за вами будуть переходити також ваші партнери, поступово, крок за кроком, і взагалі ви будете перемішуватись із іншими людьми, тобто з людьми ваших наставників і вищих наставників, паралельних структур і так далі. Тобто, коли під вами заповняються цих дві позиції і починають заповнятися ці місця вже під ними, це є ваша знову виплатна лінія. Тобто на першому рівні ви забрали своїх сімдесят п'ять доларів назад, і коли заповняється перша позиція, система що вам створює? Два бізнес-місця в перший рівень. Тобто ваших два ідентичних кабінета, таких як ви активували собі на першому рівні, вони полетіли під вас в перший рівень, під вашу структуру. Тобто вони будуть летіти, у вас буде кнопочка, куди встане клон, і вони будуть летіти під них, тобто під ваших партнерів. І сто бітлайм вам знову йде на вивід. Тобто сімдесят п'ять доларів ви знову собі ставите на вивід. Заповняється друга позиція, сто бітлайм йде наставнику. Тобто е, в нас тут дуже хороша, шикарна рефералка, сто бітлайм – це є сімдесят п'ять доларів, е, отримує ваш наставник за те, що він вас запросив і довів вас до другого рівня. І ви знову отримуєте сто п'ятдесят доларів на, на, на вивід. Тобто за другий рівень ви що забираєте? Два клона, які полетіли в перший рівень, тобто ці клони, вони також пройдуть цей маркетинг. Вони на першому рівні, коли під ними заповниться дві позиції, вони е, принесуть вам повернення. Коли під ними заповниться шість позицій, вони перейдуть на другий рівень. І на другому рівні вони також, коли під ними будуть заповнятися ці позиції, вони також розклонуються і принесуть вам заново кошти. Е, тобто ви отримуєте тут два клони, сто бітлайм на вивід, сто бітлайм іде наставнику і двісті бітлайм іде е, вам знову на вивід. Тобто двісті і сто вам на вивід виходить на другому рівні триста бітлайм. Тобто на першому рівні ви забрали свої гроші і чистими заробили на другому рівні триста бітлайм. сто бітлайм пішло вашому наставнику за те, що він вас запросив.
А оцих два місця, триста і триста, якась людина також з першого рівня перейшла і е, стала у вашу виплатну позицію, тобто неважливо, чи це є ваша людина, чи не ваша, головне, що вона заповнила ваші місця. І як тільки вона заповнила оцих дві позиції, як, як тільки вона стала у ці дві, хтось стає в цих дві позиції, вас система автоматично перекидає на третій рівень. Тобто третій рівень у нас коштує скільки? шістсот, триста і триста, шістсот. Тобто кожних цих триста їх система вам грамотно розподілила по математичному алгоритму. Тобто вони не взялись ні звідки. Це є якась людина, яка перейшла з першого рівня, вона назбирала собі оцих триста, щоб перейти. І тут вам триста система поділила на два клони, і на два клони в перший рівень, тобто у нас клон в першому рівні, вертаємося до першого по сто, бачите? Тобто два по сто буде двісті, і сто бітлайм вам пішло на вивід. Цих триста система вам розділила на, на сто бітлайм наставнику, і вам двісті на вивід. А оцих шістсот вам система дає вам перехід на третій рівень. Тобто всі гроші до копійки розподілилися грамотно по математичному алгоритму, нікуди вони не пішли. То, що проект бере для себе, він буде розписувати. Тобто на першому рівні, на першому рівні проект взяв для себе десять бітлаймів. Ми перейшли на третій рівень. На третьому рівні є ви, під вами починають знову заповнятися позиції, і як тільки заповняється перша у виплатній лінії, вам знову система створює чотири додаткові бізнес-місця, перший рівень. Тобто чотири клони, вони полетіли у вашу структуру під ваших людей, і комусь прийшло вже повернення, а когось вже, можливо, і перенесло на другий рівень. І двісті бітлайм іде вашому наставнику реферальних, тобто сто п'ятдесят доларів отримує наставник за вас реферальних. І за цей кожний клон. Тобто, як ці всі клони будуть проходити також маркетинг на другий рівень, на третій і так далі, ви, ви будете мати за своїх людей оцю рефералку за кожний їхній клон. Заповняється друга позиція, триста бітлайм іде на вивід. Тобто тут, на, тут якась людина стала, вона перейшла з другого рівня на третій за шістсот бітлайм. Тих шістсот вам система поділила на триста вам на вивід, а триста лишилися в системі. В системі лишилися для того, щоб разом ці шістсот і шістсот, виходить тисяча двісті і триста, сумарно виходить тисяча п'ятсот, і за ці гроші ви переходите на четвертий рівень. Тобто триста бітлайм на вивід, це є десь в районі, по сьогоднішньому курсу, це є в районі двісті доларів плюс-мінус. Так, двісті доларів. І ви переходите на четвертий рівень. Четвертий рівень, все те саме, тобто є ви, під вами заповняються позиції, заповняється перша. Навіть якщо ось тут, припустимо, у вас перейшла якась людина, і як за нею зразу хтось переходить, якась її людина за нею переходить, тобто тут ще не заповнено, а ця позиція вже, припустимо, заповнена, немає значення. Сама перша позиція, яка заповняється, вам система що дає? вісім клонів перший рівень, тобто вісім ідентичних кабінетів ваших полетіло в перший рівень під вашу структуру.
триста Bitlime іде наставнику, двісті доларів, і двісті п'ятдесят доларів вам іде на вивід. А знову друге, третє і четверте місце, вони вам сумарно дають що? Перехід на п'ятий рівень. Тобто п'ятий рівень у нас коштує чотири з половиною тисячі Bitlime, і за ці гроші ви переходите на п'ятий рівень. П'ятий, п'ятий рівень – це є сама перша точка, де є великі гроші. Тобто, за скільки часу дійдете ви до п'ятого рівня, залежить від вас. Тобто можна сюди зайти за тиждень, за місяць, за рік, за десять років. Тобто все залежить від вашої праці.
Молодец. Я сейчас еще тебе не сложила это.
Е, дівчата, відключайте е, звук.
Ага.
На п'ятому рівні,
С лимончиком попьем, да?
хто нам мішає? Е, на п'ятому рівні в нас, так, е, так, на п'ятому рівні є ви, під вами заповняються знову позиції. І як тільки заповняється перша, до речі, в нас на п'ятому рівні всі чотири позиції йдуть виплатні. Тобто кожна позиція нам приносить реферальні наставнику, клони нам і гроші на вивід. Дивіться, заповняється перша, і вам летить дванадцять клонів в перший рівень. дванадцять клонів полетіло в перший рівень під вашу структуру. п'ятсот Bitlime іде наставнику реферальних. п'ятсот Bitlime по сьогоднішньому курсу десь виходить триста п'ятдесят доларів. І дві тисячі вісімсот вам іде на вивід. дві тисячі вісімсот це є десь в районі дві тисячі доларів, плюс-мінус по сьогоднішньому курсу. Заповняється друга позиція, знову один клон летить вже в другий рівень, один клон в третій рівень, один клон в четвертий рівень, знову триста п'ятдесят доларів іде наставнику реферальних, і вам тисяча шістсот на вивід, це є десь тисяча сто доларів на вивід. Третя позиція закривається, знову йде сто п'ятдесят доларів наставнику реферальних, і вам двісті доларів на вивід. І остання четверта позиція дає знову сто п'ятдесят доларів наставнику реферальних, і вам чотири тисячі сто сорок Bitlime на вивід, це є дві тисячі сімсот сімдесят п'ять доларів. Тобто сумарно за п'ятий рівень ми забираємо в доларах шість тисяч двісті доларів або е, так, шість тисяч двісті доларів і реферальних дев'ятсот вісімдесят доларів. Тобто, якщо навіть з одним партнером ми дійшли до п'ятого рівня, то ми заберемо сім тисяч доларів сумарно. За скільки часу залежить від нас. Отже, ця програма, вона має сімнадцять рівнів. сімнадцять рівнів ми не будемо всі розглядати. Я вам просто хочу показати зараз ще вищі рівні, про які взагалі доходи в нас іде мова.
Так. чотирнадцятий рівень. Дивіться, чотирнадцятий рівень, його можна пройти з першого на другий, на третій, на четвертий і так дойти до чотирнадцятого, або можна зайти в автопрограму. Пройшовши автопрограму, перший раз потрібно купити новий автомобіль з салону, тобто у вас буде на вивід триста шістдесят чотири біткоїна. За ці кошти ви купуєте собі автомобіль, за ту суму, яка, той автомобіль, який вам подобається, тобто він може коштувати і п'ятдесят, і сорок, і тридцять тисяч доларів, все остальне ваша здача. Якщо по сьогоднішньому курсу біткоїна рахувати, це виходить десь в районі двісті шістдесят тисяч доларів на виході в автопрограмі. І пройшовши другим клоном автопрограму, ви, вас система зобов'язує купити на чотирнадцятому рівні місце. Тобто, якщо вам не потрібний вже другий автомобіль, ви купуєте місце. Тобто ви триста шістдесят чотири біткоїна забираєте і тут купуєте за два біткоїна місце. І коли під вами починають заповнятись позиції, переходять ваші партнери також, і заповняється перша, система вам створює сто двадцять клонів перший рівень. сто двадцять клонів полетить в перший рівень під вашу структуру. Тобто, як мінімум, п'ятдесят-шістдесят людей перейде на другий рівень, на третій, на четвертий і так далі. вісім клонів в другий рівень, вісім в третій, вісім в четвертий, вісім в п'ятий і шістдесят шість тисяч іде, Bitlime іде наставнику і так само вам на вивід. Тобто, бачите, тут однакова сума іде наставнику за те, що він вас запросив і вам допоміг добратися до того рівня, і така сама сума вам іде на вивід. По сьогоднішньому курсу це виходить чотирнадцятий рівень, це виходить сорок чотири тисячі доларів. сорок чотири тисячі доларів виходить наставнику і вам. Заповняється друга позиція, і тих два біткоїна вам іде на вивід. Тобто два біткоїна ви забираєте собі на повернення. І третє, четверте місце, воно сумарно дає майже чотири біткоїна. Місце на п'ятнадцятому рівні коштує майже чотири біткоїна, і ви переходите на п'ятнадцятий рівень. На п'ятнадцятому рівні заповняються знову позиції, і як тільки заповняється перша, шістнадцять клонів летить в шостий рівень. Тобто ми з вами були дійшли до, до п'ятого рівня, там, де було на вихід шість тисяч двісті, так? І, а тут летить шістнадцять клонів шостий. Тобто, як мінімум, три рази ви закриєте шостий і перейдете на сьомий. вісім клонів сьомий, тобто ви як мінімум знову закриєте сьомий і перейдете восьмий. вісім клонів восьмий, вісім клонів дев'ятий і майже сімдесят п'ять тисяч іде наставнику і так само вам. сімдесят п'ять тисяч – це виходить десь в районі п'ятдесят тисяч доларів. Наставнику і вам. Рефералка дуже-дуже хороша. І друга позиція закривається, вам повертається чотири біткоїна на вивід. Тобто чотири біткоїна по сьогоднішньому курсу це десь в районі двісті вісімдесят тисяч доларів. Ідемо далі.
Третє, четверте місце дає сумарний перехід на шістнадцятий рівень. До речі, в нас вже є партнери на шістнадцятому рівні. сімнадцятий рівень ще ніхто не пройшов, а вже є люди на шістнадцятому рівні. На шістнадцятому рівні є ви, під вами заповнюються позиції. І як тільки заповнюється перша у виплатній лінії, вісім клонів летить в десятий, чотири в одинадцятий, чотири в дванадцятий, чотири в тринадцятий, дев'яносто чотири тисячі майже йде Bitlime наставнику і так само вам на вивід. дев'яносто чотири тисячі – це є шістдесят п'ять тисяч доларів по курсу на сьогодні. Наставнику і вам. Наставнику за те, що він вам допоміг дойти до цього рівня. І закривається друга позиція, вісім біткоїнів вам йде на вивід. вісім біткоїнів – це є більше півмільйона доларів, це є десь шістсот тисяч доларів по сьогоднішньому курсу. І третє, четверте дає перехід на сімнадцятий рівень. сімнадцятий рівень у нас є останній, тут ще нікого немає. Е, на сімнадцятому рівні є ви, під вами знову закриваються позиції, закривається перша. Система дає вам два клони в чотирнадцятий рівень, в той, в той рівень, що я казала, що можна дойти або пішком, або з автопрограми стандарту, да, трампліном перескочити. Два клони в п'ятнадцятий, сто шістдесят сім тисяч іде партнерське і так само вам на вивід. сто шістдесят сім тисяч – це сто дванадцять тисяч доларів. І вам, і вашому наставнику. І друге, і третє місце дають сумарно вам тридцять три біткоїна на вивід. І останнє четверте місце, воно, воно вам дає реінвест в сімнадцятий рівень, тобто ви в сімнадцятому рівні лишаєтесь на постійно. Тобто є до чого йти, потрібно працювати, звичайно, але це все реально. Якщо серйозно до цього підійти, то я думаю, що ми всі можемо попасти на цей сімнадцятий рівень. На, на цьому все. Дякую всім за увагу.
Дякую вам.
Так.